Заходить у бар чоловік з ручною мавпою. Сидить собі біля стійки і п'є пиво. А мавпа тим часом баром лазить. Бармен спостерігає за нею і каже чоловікові: «Ваша мавпа щойно проковтнула більярдну кулю. Ай, та нічого з нею не буде. Допиває, забирає мавпу і йде. Наступного дня знову приходить із мавпою. Бармен мужику: та ваша мавпочка щойно схопила банан, засунула собі в дупу і тільки потім з'їла. Ага. А вона тепер після більярдної кулі все спочатку приміряє. Ай, сиджу вдома, раптом дзвінок у двері. Відкриваю, стоїть симпатичний молодий хлопець. Запитує, чи вдома чоловік? А я відповідаю, що ні. Тоді він входить, штовхає мене на диван, а й до сих пір не можу зрозуміти, то що він хотів від мого чоловіка. А чому Васька називають мисливцем на крокодилів? <laughs> А ти бачив його жінок? Чоловік побачив гарну дівчину, хоче познайомитись. «Е, Дівчино, а ви вмієте грати у крикет? А хочете, вас навчу? Дівчина мовчки дістає із сумочки фотографію та простягає йому. Він: о, які гарні діти! А як їх звати? А вона: оце теніс, оце гольф, а оце водні лижі. О, мій трудовик був чудовим мужиком. Навчив працювати з ручним інструментом, дав основи електротехніки. А ручка для дверей, яку я виточив на токарному верстаті по дереву, досі стоїть на дверях сараю у батьків. <laughs> А наш торгував на ринку нашими виробами з написом на картонці «Творчість дітей-інвалідів із затримкою розумового розвитку». От падло!